Наступний постріл до рашистської системи Торнадо Г 9М218 також отримав касетну бойову частину, споряджену меншими за розміром, ну і вже, звісно, не керованими кумулятивно-уламковими бойовими елементами, скорочено КОП-Е або КОБ'Є кацапською 3Б30 в кількості 45 штук. Бойові елементи 3Б30 містять по 40 грамів вибухівки кожен, здатні утворювати по 180 уламків, а також пробивати близько 40 мм броні, якщо влучать по якійсь техніці. Крім того, дані касетні елементи оснащуються механізмом самоліквідації, який приводить в дію боєприпас приблизно через 200 секунд, трохи більше ніж 3 хвилини, якщо він не спрацював одразу. А таке трапляється нерідко. Та й самоліквідація не завжди спрацьовує, тому валяється цих КОП-Е на місці прильоту зазвичай немало. Загалом ракета 9М218 отримала максимальну дальність стрільби у 30 кілометрів, що на 10 кілометрів більше, ніж у совкових градів. Ну і касетки є касетки. Зброя страшна за своєю ефективністю, навіть не дивлячись на всі можливі недоліки.